Казка про пенал. У світлому та просторому класі на парті лежав пенал на ім'я Веселко. Він мав яскраві кольори і був прикрашений різними малюнками, сонечками, квітами і хмарками. Веселко зберігав у собі всі найцінніші речі для уроків – ручки, олівці, гумку, точилку і навіть лінійку. «Я справжній помічник у навчанні», – весело казав він. «Без мене на уроках ніяк не обійтись». Його найбільшим другом був олівець Острійко, завжди готовий до нових креслень і малюнків. Веселко турботливо стежив за тим, щоб Острійко і всі його речі були на своїх місцях, завжди в порядку і готові до використання. Проте одного дня Настя, яка була господиною Веселка, забула його вдома. На перерві Настя сіла за парту і зрозуміла, що без пеналу вона не може знайти ручку для письма. «О, ні! Як же я тепер напишу диктант?» – засмутилася вона. Тим часом удома Веселко сидів на столі і дуже хвилювався. Як же Настя без мене впорається? Всі її речі залишилися тут, зі мною, сказав він Острійкові. Олівець теж був дуже стурбований. Без нас Настя не зможе робити нотатки та малювати. Ми дуже важливі для неї. Коли Настя повернулася додому, вона одразу взяла Веселка до рук. «Як же добре, що ти є у мене», – промовила дівчинка, діставши ручку і взявшись до виконання домашнього завдання. Вона зрозуміла, що кожна річ у її пеналі має своє важливе місце і що без них навчання стає набагато складнішим. З того часу Настя ніколи більше не забувала свого Веселка вдома. Вона завжди дбала про нього і слідкувала, щоб у ньому були всі необхідні речі для школи.